Мої вітання, друзі. Настін... Настільний ліхтарик е... сенсорний. Він працює. Да, він працює, треба його тільки ввімкнути. Бачимо, є така нічна підсвіточка. І основний. Один, два, три. І вимкнуто. Все в ньому добре працює, але дитина виламала мікро ю ес бі роз'єм. Зараз будемо розбирати і відновлювати. Для того, щоб розібрати, нам спочатку потрібно зняти ось цю вісь, щоб добратися до середини. Так, як воно тут знімається, ось так воно знімається. Далі, мабуть, натискається. Так. О, єсть. Все, запоминаємо, як стоїть пружина сама. Далі відкручуємо два гвинти, можливо, ще тут є парочка, і заглянемо всередину. Так, дійсно є під низом, під оцим гвинтик ще один, відкрутили його і знімаємо. Так, зняли. Що ми тут бачимо? Бачимо трішечки електроніки, якась плата, мікросхемка зарядки, мікросхемка керування світлодіодами і десь, ага, є у нас роз'ємчик, десь тут болтається, ось він, ого, який здоровенький. Як його можна було виламати з такою посадкою, це, звісно, цікаво. Тому зараз будемо е, знімати плату, відпаювати батарею для безпечної роботи, щоб ніде нічого не замкнути. І будемо відновлювати ось де він стоїть, тільки з цієї сторони сам роз'ємчик. Відкручую плату. Так, батарею я відпаяв, значить, дивимося, у нас полігони відірвані конкретно. Є ось живий, тут трішечки є фольги, тому зараз буду зачищати і цеплятися за що можна. А далі буду кріпити, фіксувати сам роз'єм за допомогою ультрафіолетового клею, тобто будемо посилювати його, щоб він добре і надійно тут тримався. Зачищаю. Так, ну, зачистив скільки зміг. Так, роз'єм у нас. А, у нас ще роз'єм виламаний. Блін. Його, його вивернуло і ніжку завернуло. Зараз буду шукати, чи є має такий, бо це, по-моєму, зворотній, якщо я не помиляюся. Так, дістаємо нашу коробочку і щось схоже тут спостерігається. Да, є. Тепер дивимося, чи він правильний, чи неправильний, тому що вони є перевернуті, тобто в такому варіанті буде неправильна полярність. Дивіться, за цим слідіть уважно. Тому бачимо, що у нас тут все добре.
І будемо його запаювати. Так, давайте його прикинемо, як він тут стає. Да, добре він стає. Тому будемо зараз паяти. Нанесемо флюс сюди. І тепер запаюємо його. Так, будемо паралельно його рівняти, тому що його розвернуло вже. Це я показую вам, як можна це зробити за допомогою паяльничка. Так, єсть. Дивимося ще. Вирівнюємо ще його. Хоча він повинен тут сісти, сісти на своє місце. Ну, десь так. Так, після того, як відцентрували, перевірили, щоб інтерфейсні контакти у нас співпадали. Далі прихвачуємо максимально до чого можна, до чого не можна. Так, тут дуже-дуже погано все це діло, тому що нема за що уцепитися. Так, є. Тепер паяю інтерфейсні контакти. Раз і два. Так, нібито є. Так, добре. Так, після того, як підпаяли роз'ємчик, давайте запаяємо батарею. Так, батарею ми прихватимо десь отут аж з роз'ємчиком трішечки, щоб збільшити площу фіксації самого роз'єму. І давайте спробуємо перевірити, чи відбувається у нас зарядка. Так, засвітився, бачите, світлодіод, і струм споживання складає п'ятсот міліампер, тобто пів ампера сюди вдувається. Все добре. Далі беремо спирт і за допомогою спирта добре відмиваємо сам флюс для пайки, тому що зараз будемо сам роз'єм фіксувати за допомогою ультрафіолетового клею. Відмиваємо для того, щоб у нас клей краще прихватився. Висушуємо, будемо зараз клеїти. Так, просушили ми сам, саме, сам роз'ємчик. Бачимо якість, оце так прихватив, в такому плані вийшло. Знову ж ви скажете, да не парся ти з ним, ну хай куплять новий, він сто рублів коштує. Друзі, мені людина принесла, я зробив все. За кошти клієнта, як то кажуть, любий каприз. Все, далі наносимо клей ультрафіолетовий. Ось так, по всьому периметру. Далі вмикаємо ліхтарик, чекаємо, поки сам клей схватиться.
Так, друзі, пройшло декілька секунд. Все, я гадаю, що клей засох. Давайте перевіримо. Ось такий він має структуру, таку як скло. Все. Тепер буду збирати все на місце, будемо перевіряти. І так, друзі, ліхтарик зібраний. Бачимо, як у нас роз'ємчик сидить. Дуже гарно. І давайте будемо його перевіряти. Встромляємо роз'ємчик. Все, він війшов. Бачимо, світлодіод червоненьким засвітився. Видно вам чи не видно, вон там він в дірочці. Так, і далі перевіряємо його на працездатність. Так, єсть, єсть, єсть. І єсть. Все, все працює справно. Так, не забуваємо встановити заглушечку і віддаємо власнику. І на завершення, друзі, традиційно анекдот вечеря. В селі на першому побаченні сидять на лавці Іванко з Оленкою, і вона йому говорить: Іванку, ти ж дивися, я на першому побаченні не даю. Він такий, да? Ну тоді хоч візьми. Все, друзі, дякую за увагу, на все добре, до побачення.